Що прийде у ваше життя цієї осені? Давайте будемо дивитися, що прийде у ваше життя цієї осені. Розклад загальний, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. В Інстаграмі кожного дня виставляю карту на день. Давайте будемо дивитися, яка ви, для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей розклад. О, у ваше життя прийшло щось нове. Дивіться, тут могла змінитися робота, да, ви могли змінити роботу, ви могли переїхати. Тут розпочинається новий етап життя. І зачасту, ну, дійсно, шут дуже часто показує зміну місця проживання. Тому розклад підійде, якщо ви переїхали. Якщо ви переїхали і зараз перед вами стоять задачі, як краще облаштувати ваше життя в матеріальному сенсі. Можливо, ви зараз житло обставляєте, купляєте якісь необхідні туди девайси, да, або те, чого не вистачає, і намагаєтеся зрозуміти, куди і да, як далі вам рухатися і як зробити краще для того, щоб на це витратити менше фінансів, да, зберегти їх більше, і який у вас буде далі план по тому, як влаштуватися на роботу або просувати свою кар'єру вперед. Окей, давайте, що ще нового прийде у ваше життя цієї осені? І у нас відразу виходить лицар кубків. Чоловік, причому з яким у вас два чоловіки. Два чоловіки. І тут, знаєте, як конфлікт, з ким мені залишитися, з ким мені краще бути. Один з... Боже, три. Дівчатки, ви що, ви що? Понимаєте? Ну, то есть ви прям, знаєте, відкрили собі просто портал. Тим, що ви приїхали, ви відкрили для себе портал. Своїми власними руками ви змінили щось в своєму житті. І от, знаєте, як Всесвіт вам дарує. Знайомство з двома чоловіками, тобто два чоловіки, не дивіться, що тут баришня ізображена. І повернення когось, з ким у вас вже закінчилися стосунки, повернення когось колишнього. Тобто у вас осінь буде дуже сильно насичена, да, якщо от у вашому житті нещодавно щось змінилося, розклад для цих дівчаток. Тобто у вас прям і знайомство, і ви для себе намагаєтеся вирішити, з ким ви хочете бути. Також може бути таке, що знайомство буде через якісь конфлікти, що ви з кимось посралися, потім виявляється, що ця людина хоче вас на каву запросити. Понімаєте? Я не можу вам сказати, що ви там дуже сильно захочете повертатися до колишнього. Між новими знайомствами ви будете вирішувати, з ким ви хочете залишитися, хто вартий вашої уваги. А минуле, знаєте, у вас якось, от, мабуть, він ж прийде для того, щоб ви зрозуміли, що у вас до нього вже нічого не залишилося, що ви готові рухатися далі.